Привіт! Я рада вітати вас на каналі «Розумна інтеграція. Бізнес в Німеччині». Мене звати Лора Апасова, і я засновниця майстерні розумної інтеграції «Сіверк» – платформи, яка допомагає підприємцям інтегруватися у бізнес-середовище Німеччини. Протягом більше десяти років я та мої партнери в Україні та Німеччині допомагали українським компаніям виходити на міжнародні ринки та будувати ефективні партнерства. Крім того, через освітній проект ес ем School більше двох тисяч осіб навчилися основам бізнесу, управління та фінансів, навчилися писати проекти і залучати кошти через гранти. Пам'ятайте про те, що ці інструменти залишаються актуальними, незалежно від того, в якій країні ви зараз знаходитеся. Зараз ми підтримуємо українців, які прагнуть почати або вже розпочали свій бізнес у Німеччині. Наші послуги включають стратегічне консультування, розробку бізнес-планів, локалізацію продуктів для німецького ринку та подолання юридичних бар'єрів. Ми також допомагаємо знайти фінансування, побудувати мережу контактів і адаптуватися до німецької бізнес-культури. На цьому каналі ви знайдете практичні поради, інструкції та натхнення для вашого бізнесу. Ми будемо говорити про такі теми, як як розпочати бізнес у Німеччині, податкові та юридичні аспекти, як отримати підтримку від держави чи знайти партнерів, реальні історії успіху українців у Німеччині. Запрошую вас підписатися на наш канал і залишати ваші запитання у коментарях. Ми тут для вас, щоб допомогти зробити ваш бізнес успішним навіть у нових обставинах. Цей канал створений для вас, і ми хочемо, щоб він став вашою платформою для зростання. Дякую, що ви з нами. Я з нетерпінням чекаю на вашу участь і співпрацю. Пам'ятайте, бізнес починається з ідеї, а успіх – із правильної стратегії. До зустрічі у наступних відео.